Пташка.
Дев'ята година і двадцять шоста хвилина. Це програма «Ранкова пташка». Ну і в нашій ранковій пташці будемо говорити про спорт, а шановні панове, про фріфайт із нашими гостями, які завітали на хвилю найтеплішого полюсу планети до нас на програму «Ранкова пташка». Це головний тренер Центру змішаних єдиноборств «Бескид» Адріан Петрущак.
Та Павло Сабадаш, професійний спортсмен фріфайту, майстер спорту з фріфайту. Можливо, багато людей не знає, що це таке, ну але це, повірте, це ніби змагальне мордобиття і не тільки. Е, був надзвичайно вражений.
Чому ти так, Ромчику, говориш?
Жорстоко, як говорю, ну це не жорстоко, але це правдиво. Е, не знаю, як бути в центрі уваги, як бути головним героєм, ну зі сторони це виглядає класно, вболіваєш, особливо коли людина, яка е, перемагає, коли бачить, що перемагає, азарту надзвичайно багато. Ну, про це все ми поговоримо протягом нашого ефіру. Ну, але для початку ми запитаємо, привітаємо.
І привітаємось. Доброго ранку.
Доброго святкового ранку. І як же цей ранок розпочинається у спортсменів? Адже він буває різноманітний. В когось ранок вже і в обідню пору, в когось і в вечірню. Як же ваш ранок і коли розпочинається?
Ну, не знаю, для мене ранок – це важкий період дня, тому що я встаю майже в обід. Ну, тільки тоді, коли,
Павло, в чому причина, що ти так прокидаєшся аж в обідню пору? Де твоя ніченька?
не знаю, ну, я просто по житті, у житті сова, тому так і прокидаюсь. Ну, це не стосується тих днів і той період, коли відбувається підготовка до змагань, тоді цикл складається в день з двох тренувань, тому е, ранком ранішня пробіжка.
Це незмінний атрибут пробіжка, завжди має бути.
Так, ранішня пробіжка, потім е, на лапах робота з тренером. Ну і все.
Ось такий е, обідній ранок.
Ти от попередньо сказав, така цікава робота на лапах. Що це за робота така?
Ну це, ну як сказати.
Певний такий вид тренувань, напевно.
Так, тренування.
Бо є ще такі, я перепрошую, на лапа, на лапі стоять, це то, хто попрошайники ще є таке, це називається на лапі. Але тут зовсім інше, тому що ми про спорт говоримо. Це в основному ти стоїш на лапах, чи тренер стоїть, а ти і ногою, і руками.
Ні, тренер тримає лапи, так, а ти б'єш. Так, всім, колінами.
Голова не присутня?
Ні.
Окей. Андріан, як ж в тебе розпочинається ранок?
Ну, е, напевно ж таки, я повторюсь е, за Павлом.
Щось подібне чи ні?
Е, мій ранок е, напряму залежить від періоду тренувального. Е, тобто от в тренувальні періоди ми, ну, відповідно, стаємо і раніше, і треба йти в зал. В залі, ну, щоб провести нормальне тренування, треба самому провести нормальну розминку, щоб не отримати травм.
Ось, а в ті періоди, коли в нас нема посиленої підготовки до змагань, ну, звичайний ранок просипаюся. Е, так.
Потягуєш кофе.
Такої, як, такої, як зарядки і пробіжки, в принципі, в мене <laughs> не, не
Ну, якось останні новини в житті.
Немає, так?
присутні.
Потім на тренуванні все разом.
У мене так, в основному всі, всі спортивні такі заходи, це все відбувається на тренуванні, мені цього достатньо.
Ну, зрозуміло.
Так, ну і от, власне, запитання, хлопці, чому ви обрали, власне, фріфайт, змішані єдиноборства? Скільки років цим займаєтесь? Ну, зокрема, перше запитання я задаю Адріану.
Ну, чому ми обрали саме фріфайт? Можна так сказати, що наш клуб почав не з фріфайту. Відкрились ми в дві тисячі сьомому році. Основною спеціалізацією клубу це був тайландський бокс і кікбоксинг. Це направлення таке більш ударне, тобто без боротьби, таке, ну, чим воно відрізняється від фріфайту. Це, ну, ударна техніка, це удари руками, ногами, колінами. Ось, певний період ми повиступали, цей період був три-чотири роки, здобули певні, ну, такі здобутки, хлопці ставали і чемпіонами України в цей період, і, і призерами, повиконували розряди, перші кандидати в майстри спорту. Ось, в дві тисячі десятому році вже відбулось наше безпосереднє знайомство з фріфайтом, так як,
Хто вас познайомив з фріфайтом?
ну, як, як зараз це часто відбувається, познайомились ми в інтернеті, зараз, тобто знайшли інформацію по проведенню змагань. Ну, то, на той період ми володіли вже такою інформацією, що фріфайт, змішані бої, міксфайт. На той період це вже набував надзвичайної популярності, дуже багато, ну, якби, людей займалося цим видом спорту, ну, він був популярний. Того,
А чим привабив? От іменно
ну, ми, дивіться, ми ріши, вирішили себе спробувати в цьому виді спорту, знайшли, значить, інформацію в інтернеті, що якраз на той період відбувалися змагання саме на теренах нашої області, це був, були змагання в Долині, Кубок Карпат, назвались по фріфайту. Ось ми вирішили прийняти там участь, поїхали переважно такі вже досвідчені спортсмени по тайландському боксу, по кікбоксу на той момент. Перші номери клубу, можна так сказати. І от перше наше знайомство було не дуже вдалим, так як, ну, хлопці себе вільно чувствували, працюючи в стійці, в ударній техніці. Ну, як тільки їх переводили в партер, тобто в бій на, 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 на землі, ми не володіли технікою, і дуже багато хлопців наших програло саме больовими прийомами або задушливими. Хоча по...
вони не, не програли, вони не виграли.
Так. Хоча повністю домінували, домінували в стійці. Ось. Ну, знайомство таке, так, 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 знайомство таке у нас Вийшло невдале, ми були розстроєні.
Ну, це такий досвід був, так?
І, ну, більше якби <laughs> майже зарікли, що участі в таких змаганнях приймати не будемо. Але пройшовши місяць-два, от щось, ну, якийсь такий момент, так, поштовх, то ми почали вже більше цікавитись цим видом спорту, ми зв'язалися з людьми, от хороші такі наші друзі, на даний момент це Федерація Західної України фріфайту, яка має центр в місті Тернопіль, Валерій Чоботар там тренер і віце-президент федерації.
Дало поштовх.
Вони нам допомогли саме в нашому, так сказати, початковому розвитку в цьому виду спорту. Тобто вони, ми їздили до них на семінари, завдяки ним ми почали приймати участь у змаганнях фріфайта, і от буквально через рік занять вже фріфайтом ми почали здобувати перші здобутки. Через півтора-два роки ми вже почали і повноцінно, ну, в ударній техніці ми працювали і так непогано, ми повноцінно почали боротися, як, ну, зі стійки, так і проводити самі больові, задушливі прийоми.
Угу.
Це вже у нас почало виходити. І, ну, на даний момент нашою основною спеціалізацією єдиною є саме фрікс, ну, фріфайт, міксфайт, а, ось, а тайландський бокс вже якось трошки так відійшов на другий план.
Зрозуміло. От, а Павло, е, крім фріфайту, ще якісь види спорту до того були в тебе присутні, і ти, власне, полюбив фріфайт. Чому і які ще види спорту були присутні в твоїй біографії до того?
Ну, до того дуже любив футбол. І коли пішов на навчання в Франківськ, е, насамперед хотів піти кудись на футбол. Ну, от мене, звісно,
Ну, захисник, півзахисник, можливо, нападаючий.
ні, я любив нападаючий, ну, любив грати в нападі, але ну, для футболу я вже був, ну, не надто молодий, кажу, під дітей. Тому, кажу, хотів займатися якимось спортом, але от так вийшло, що е, Тарас Сапа, титулований чемпіон нашого клубу, я поселився з ним в кімнаті. Ну і тому він казав, ну ходи попробуєш. Я пішов, попробував, вийшов, зараз по цей спорт не проміняв ні на що.
Ну, а було колись таке бажання поміняти, все ж таки на початках, коли ти почав тільки займатися, от, змінити якийсь інший вид спорту обрати?
Ну, коли боляче, можливо, було, ті ж такі больові прийоми, які застосовують.
Ну, якщо, ну, як чесно сказати, це було десь через півроку, ну, мені не вийшло. А от саме Тарас, ну, і допомога тренера сказала, що все колись вийде, і все буде зразу.
Ну і справді вийшло, звання вже є. І, до речі, ми сьогодні зібрались з однієї події, яка відбудеться завтра. Що це за подія? Тому що ми можемо прокоментувати, але ви, як професіонали, ви це розповісте нашим радіослухачам, звичайно, краще. Що завтра буде відбуватися?
Ну, завтра е, На території нашої області, це на гірнолижному курорті Буковель, відбудеться фінальна частина чемпіонату України з фріфайту в дивізіоні еліта, тобто професіонали. Вона б складалася цьогоріч, так як, в принципі, і минулого року, з п'яти, склад з п'яти турнірів, це три відбіркових етапи, одна, один фінал і п'ята частина – це гранд-фінал, тобто вже бої за пояс чемпіона. Тобто ті, ті, хто виграв в фіналі, попадають в гранд-фінал, де оспорюють звання чемпіона, боротьбу за пояс. А також важливим дуже нюансом цього року являється той факт, що переможець гранд-фіналу отримує не тільки
Рукостискання.
рукостискання, а також грошову, ну, грошову премію чималу, а також получає путівку до, на чемпіонат світу, який цього року пройде в Лас-Вегасі, Сполучені Штати Америки.
Ну, це нормально. Думаю, що боротьба буде дуже такою запеклою, ну і обов'язково визначиться переможці.
Власне.
Тому що ну, в Америку ні- ніхто кожен раз так не їздить.
Так, я думаю, що цей факт якраз і зробить от, бої фіналу і гранд-фіналу надзвичайно запеклими.
Скільки бійців, штиків, кулаків, не знаю, як правильно назвати, спортсменів, е, е, представники Івано-Франківської області?
Ну, Івано-Франківськ представляє декілька клубів, на відміну від попередніх років, коли Франківськ представляв тільки наш клуб, а також клуб із Долини. Цьогоріч, крім нашого клубу, також представляє спортсменів ще один франківський клуб «Вікінг», один долинський клуб «Торнадо», також клуб «Колізей» з Коломиї. Ну, можна сказати, що якраз цього року вже чимало спортсменів, близько, я думаю, до десяти чоловік представляє саме Франківську область.
Шанси поїхати в Лас-Вегас, звичайно, вищі наші, представників нашої області, чи, можливо, з інших теренів краю України?
Ні, ну, я б не сказав, що вище, того що е, така кількість спортсменів е, приблизно, може навіть і більше з інших регіонів. І е, отримати шанс поїхати в Лас-Вегас, я думаю, що однаковий як для наших спортсменів, так, так і для інших. То, що чемпіонат проводиться на теренах Франківської області, це, ну, якби не дає нашим спортсменам якогось такого.
Я, я також хочу додати, що ну, це такий вид спорту, що результат неочікуваний, що фаворити програють, тому що можеш програти, вести цілий бій, програти бій больовим. Ну,
Ну, чесно кажучи, я, от я був присутній на останніх змаганнях, то що виграв наш спортсмен з Франківська, був больовий прийом. Це буквально на першій хвилині. Вже ніби розпочиналось.
Ромчик приїхав такий вражений, взагалі розповів, що там відбувалось.
Та враження надзвичайно велике.
Ну, я думаю, що це якраз ти говориш про бій спортсмена нашого клубу Василь Янко. Він якраз і відомий, відомий швидкими, ну, швидким проведенням саме больових прийомів.
Власне, власне.
Минулого року е, такі, ну, він пройшовся з такими, з такими ж перемогами, декілька боїв закінчив. Причому, ну, що це були не якісь рядові спортсмени, такими ж прийомами за тридцять-сорок секунд він е, перемагав і майстрів спорту міжнародного класу, чемпіонів світу з панкратіону, з бойового самбо. Ось.
Ну, в цьому також є несподіванка, і в цьому якраз він і не виглядав так, щоб особо, що він ніби такий крутий спортсмен.
Ну, у нас це часто буває.
Та, так оп, і навіть хвилинки часу нема, і вже перемога. Ось е, питання до Павла. Кому хотілося, щоб ти, так би мовити, в лапках дав репана? З ким би ти хотів позмагатися?
Не знаю, у мене восьмого березня фінал. Це буде матч реванш, я минулого року програв цьому спортсмену, тому я йому хочу дати репер.
Угу.
восьмого березня, так це буде відбуватися?
І цього року ти виграєш.
Та, я надіюсь.
Ми віримо в це, звичайно, що так, адже ну, ти прагнеш, ну, коли є бажання виграти, воно, звичайно, бойові прийомчики ще там різноманітні. Головне, я говорю, тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися. Е, завтра виступу не буде. Завтра буде просто
Ні, поїдемо, поїдемо вболівати, виступає наш спортсмен Андрій Савка, поїдемо за нього вболівати.
Щодо завтрашніх змагань, який вік учасників?
Ну, вік учасників, так як це є професійні спортсмени, дивізіон еліта з фріфайту, то молодші учасники, чим вісімнадцять років, там не допускаються. Це не любительський спорт, це професійний спорт. І, ну, вік учасників від вісімнадцяти років і старші. Ну, там є спортсмени вже у нас і по тридцять років. Оцей, до речі, Роман, що ти говорив, бій, згадував спортсмен з Комсомольська і з Дніпродзержинська, то цей вищий спортсмен худіший, то йому вже було тридцять сім років на даний момент.
із Дніпродзержинська.
Ось, отакі.
Ну, він на початку дуже, ну, потім чомусь концовка в нього так здулася. Ну, це спорт, це різноманітні результати, які випливають якось так несподівано. Але сподівано те, що початок завжди якогось бою супроводжується музикою. Адже музика справді додає якоїсь енергії, додає якоїсь сили. От, от так, кожен собі вибирає.
Що це за музика?
От в наших спортсменів в основному який напрямок? Бо багато є читачів репу, що там слухають, в когось є рокові композиції. Ось в наших. От, Павло, яка в тебе композиція музична, коли ти виходиш на ринг?
Ну, ось, ні.
Чи ти ще так не брав? В тебе...
Так, в мене є одна пісня, постійно була пісня українських виконавців, гурт «Кому вниз», «Ліра». А, ну, на мою думку, що кожен спортсмен вибирає собі свою пісню, яка йому до вподоби, до душі, і яка його мотивує вийти на бій.
А в основному, якщо брати відсотково, ну, класики немає, звичайно. Хоча можна під Бетховена, <laughs> Е, ну, в основному або ж рок, або ж е, реп. Що? Щось такого попса там під Modern Talking ніхто не виходив. Ще не було таких якихось.
Ну, що, е, варіанти, варіанти всякі були, і під класику, до речі, теж.
Чи є різноманітні? А, пардон. Під...
Також?
З, з, з мультиплікаційного фільму, здається, було минулого разу, що <laughs> так було, бо
Е, Бременські музиканти. Виходили спортсмени з Полтави, ну вони е, відомі у нас вже там по...
Пісню «Раз-, «Разбойник».
Це вони так хотіли пожартувати, так?
Так, так, так. По, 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 по Кубку Буковеля вони вже відомі такими своїми епатажними виходами під різні, е, значить,
разбойники. Так, так було.
Хочу,
такі сцени з фільмів, сцени з мультфільмів.
Так, так було.
ну, хотів додати, що це ще колись, ну, десь приблизно п'ять років тому їх тренер виходив, їх тренер виходив за кордоном, виступав проти Олександра Густавсона, який зараз підписаний в американському промоушені, і виходив під цю пісню. Ну, з цього мультику.
З, з мультфільму, так, прославив е, такий незвичний, е, незвичну музичну композицію. Е, на рахунок Америки, е, Оленка е, хотіла запитати.
Ну так, я вже слухаю твоє запитання про, про Америку.
Ні, чи е, бояться вони наших спортсменів?
Ну, як можна сказати, в принципі, наших спортсменів, е, мож-, ну, от слов'ян, е, можливо сказати, що дещо і бояться. Хоча в Америці в них е, е, цей спорт набагато більше розвинений, він е, дещо раніше, раніше в них заяв-, е, ну, з'яв-, з'явився і, ну, зар-, зароджувався і розвивався дещо раніше, того він зараз, я, я рахую, що набагато більшому рівні розвинений, чим на теренах, ну, якщо брати тільки Україну, то це сто процентів. Ось. Ну, хоча, якщо це брати американців, ну, це буде чемпіонат світу, там будуть не, не тільки спортсмени з Америки, там буде, ну, і багатьох інших країн. Поживемо, побачимо, бій покаже.
Зрозуміло. дев'ята година сорок четверта хвилина. Що ж, триває наше інтерв'ю з спортсменами, які, справді, ми гордимося ними. Вони будуть показувати ще в майбутньому хороші результати. Ну, Павло буде восьмого березня, а ми будемо налаштовуватись на бій, який відбудеться завтра в Буковелі.
Ну і ще, власне, хотіла поговорити, дуже багато батьків, наприклад, не знають, як дитина проявляє якісь спортивні здібності, і не знають, куди можна, наприклад, в яку секцію віддати свою дитину. Хтось має бажання, наприклад, там, займатися боксом, хтось футболом. Якщо, наприклад, в когось виникне бажання, щоб діти займалися, наприклад, східними єдиноборствами, фріфайтом, як вони можуть з вами сконтактувати?
Ну, знаходимо. По-перше, у нас є сайт в інтернеті бескид крапка ів крапка ю а, можна просто в гуглі забити Бескид і там на другій, третій позиції видасть адрес нашого клубу. Ну, от ми знаходимося місто Івано-Франківськ, вулиця Чорновола, сто один, центр змішаних боїв Бескид, чекаємо.
Це Д К Г Д район, так?
Так, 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 це в будинку К Г Д.
Е, зрозуміло. То завтра будуть представники Бескиду. Е...
Завтра е, працює тільки один е, наш представник, це Савка Андрій, вагова категорія шістдесят один кілограм. Ну, теж рахується один з найдосвідченіших бійців нашого клубу. Е, Молодий хлопчина, двадцять, двадцять років йому е, скоро виповниться. Е, Ну, в нього е, гран-прі четвірка, тобто в нього не один буде поєдинок, а два. Е, В них буде, значить, бої за право вихід в фінал.
Угу.
Е, з- Ну, його опонентами е, с- спортсмени є, ну, з- зі всієї України. Найближче це е, Тернопіль, Юрій Босий з Тернополя, також е, Олександр Лунга, Харків, е, і ем, е, прізвище спортсмен Дускальчук, е, ім'я не пам'ятаю, з Чернівців, теж е, представник панкратіону школи.
То скільки завтра боїв відбуватиметься?
Е, Взагалі п- планується за- на завтрашньому турнірі дванадцять боїв, це чотири, чотири гран-прі, е, ой, вер- е, та, чотири гран-прі четвер.
Чотири фінальні поєдинки і чотири фінальні.
А восьмого березня? Це...
восьмого березня це вже гранд-фінал, е, це якраз саме то дійство, це, напевно, ну, буде пік е, оцього, цих всіх відбіркових турнірів, які зараз відбуваються. Е, ту- е, Значить, е, восьмого березня це вже фінали, це вже бої за пояса е, чемпіонів, от, і, ну, і за право поїздки до Лас-Вегаса. Е, Там е, ми очікуємо е, також е, дванадцять боїв, ну, там переважно вже е, одиночні бої, тобто претендент-чемпіон між собою працюють, але в вагові шістдесят один кілограм, так як у нас чемпіонського поясу там, е, там ще не було, буде відбуватись е, гран-прі четвірка.
Ну, ще, до речі, замітив е, таке, що от спортсмени, хто босака виходить, хто в якихось там е, е, взутті незрозумілому, чи це є якісь правила основні, чи немає? Або ж,
Е, по- До, до правил виходу вимо- вимог нема, є правила вже е, заходу на, с- на, на ринг, на татамі, а м, вихід це спор- ну, діло кожного спортсмена, можливо, там в когось є якісь свої, ну, якби суєвір'я, е, там вийти чи в тапках, чи без.
зрозуміло, а й на рахунок шорти. Бувало, що надзвичайно низькі, а бували надзвичайно високі, приталені, тобто до ноги або свобідні.
Ну, розумію питання, по правилам е, вимога до шортів одна.
Чи також, я так зрозумів,
Це повинні бути е, шорти для іменно заняття і виступ е, в, е, з- по єдиноборствах, тобто там не можуть це бути шорти Adidas там, чи Nike, якісь з карманами, розумієте, ну, що мають на собі якісь такі залізні елементи, які можуть е, там поц- по- поранити суперника.
поранити?
Це мають бути саме шорти для е, виступу.
Ну, також хочу додати, що відмінність тих, хто обирає працювати в боротьбі, той вибирає собі приталені шорти. Хто працює більш в стійці, тому йому краще, ну, щоб піднімались ноги високо, тому бере шорти ширші.
Зрозуміло.
дев'ята година сорок восьма хвилина. Це час, щоб почути побажання для наших улюблених радіослухачів від титулованих спортсменів, які ще гей-гей покажуть, як вони вміють давати репани. Павло, давай, восьмого березня чекаю від тебе репани і зараз побажання.
Так, восьме березня, от сьогодні теж, також для когось, ну, свято чотирнадцяте лютого, хочу, ну, привітати святом всіх закоханих. Також от, хлопці, беріть своїх дівчат, їдьте на Буковель, вболівайте за спортсменів, дивіться.
Все буде добре. Андріан.
Також приєдна- приєднаюсь до поздоровлень, всіх вітаю з сьогоднішнім святом. Ем, Також е, бажаю ем, е, спортсменам, дітям, е, підліткам вести здоровий е, спосіб життя, займатися спортом. Ну, це не обов'язково фріфайт, любим спортом, а- а- адже любий спорт – це правильний напрямок, це е, здоровий е, спосіб життя. Бажаю займатися спортом.
Дякую.
Дякуємо, що завітали. Ну і також вже сподіваємося на перемогу, ну і ознайомимо уже з понеділка наших радіослухачів із результатами змагань. Ну а нашим радіослухачам нагадуємо, що гостями програми «Ранкова пташка» сьогодні у нас були головний тренер Центру змішаних єдиноборств «Бескид», це Адріан Петрущак.
А також Павло Сабадаш, професійний спортсмен фріфайту, майстер спорту з фріфайту, який восьмого березня, віримо в те, що покаже тільки позитивний результат. Будемо вболівати. Він не тільки тут, а загалом поїдемо, це буде теж Буковелі, так? Звичайно, поїдемо туди, а завтра, дорогі друзі, налаштовуйтесь, мандруйте до Буковелю, е, вболівайте за наших спортсменів. Все буде гаразд, адже вони повинні показати ще позитивні результати у Лас-Вегасі. дев'ята година п'ятдесята хвилина. Вам дякую. А наш ефір триває. Всім доброго ранку.
Дякуємо. Ранкова пташка.
Не економте на рекламі, охороні і страхуванні. Генрі Форд.
Досить переплачувати. Купуй онлайн в інтернет-магазині Shop if U A. Це зручно, швидко та вигідно. Широкий вибір фото, відео та побутової техніки, комп'ютерів, ноутбуків, планшетів та мобільних телефонів, а також кухонного посуду та електроінструментів. Гарантія якості, сервісне обслуговування та подарункові сертифікати. Дізнайтесь більше на Shop if U A.
Переверніть свою уяву про піцу. Запрошуємо. Піцерія «Сицилія Бест». Справжня італійська піца, спечена на лава камені, виготовлена за традиційними італійськими рецептами. Паста та лазанья. Великий вибір вишуканої кави. Наша адреса – вулиця Грушевського, тридцять дев'ять. Піцерія «Сицилія Бест». До задоволення один крок.